Морі розташований один ворожий корабель, а в Середземному ще два російських судна, серед яких теж є носій крилатих ракет «Калібр».
Загальний його залп до 8 ракет.
Наші військові закріпили свої позиції на лівому березі Дніпра, мова про південь.
Цю інформацію вже підтвердили ЗСУ, а детальніше розкаже речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
А я додам, у ході боїв окупанти зазнали важких втрат у живій силі та техніці.
Зокрема, з початку проведення зазначених заходів ворог втратив особового складу 1216 вбитими та 2217 пораненими.
Сьогодні вранці у Львові сталося ДТП за участю автомобіля патрульної поліції та пішохода.
Щодо правоохоронців проведуть службове розслідування, про це повідомила патрульна поліція Львівської області.
Потерпілого ушпиталили, на місці події працюють всі необхідні служби.
Міноборони Сполучених Штатів Америки закликало Конгрес якнайшвидше ухвалити запит президента Джо Байдена з додатковим фінансуванням.
Мова про документ, який містить допомогу Україні та Ізраїлю. Про це повідомили в Міністерстві оборони країни.
Тим часом президент США Джо Байден підписав закон про тимчасовий бюджет без допомоги Україні. Про це повідомили у Білому домі.
Там, кажуть, таким чином штатам знову вдалося уникнути шатдауну.
І до теми допомоги: Швеція виділить додаткові кошти Україні, про яку суму мова та куди витратять, знає наша Емілія Куц.
Мова про 6,5 мільйонів євро. Уряд Швеції виділить кошти з фонду ЮНЕСКО, а витратять цю суму на відновлення і відбудову зруйнованих і пошкоджених українських шкіл та дитсадків. Передусім планують облаштувати в них укриття. ЮНЕСКО також робить наголос на інклюзивності шкільного простору. Організація прагне, аби укриття були доступні для дітей з інвалідністю, а школярі та дошкільнята могли отримати психологічну підтримку.
За даними, які наводить шведський уряд, від початку повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили понад 3000 українських закладів освіти.
А 360 повністю знищили.
Словацькі перевізники, як і польські, продовжують перекривати пункти пропуску. Вони також вимагають повернення дозволів для українських колег.
Чого далі очікувати від перевізників та чи покращиться ситуація на кордонах, з гостем новин, депутатом другої і третьої каденції польського сейму, журналістом, громадським діячем, істориком Мирославом Чехом зараз спілкується Василь Зима.
Отже, пане Мирославе, вітаю. То чи вдасться вирішити цю проблему, яка сьогодні стає з кожним днем дедалі болючішою і страшнішою?
Звичайно, вдасться вирішити. Тільки проблема в тому, що в Польщі є міжвладдя. Старий уряд пішов у відставку, він пробує наново себе відновити, але в нього немає більшості. На жаль, процес формування нового уряду затягнеться десь до половини грудня, і тоді групи інтересу різні, професійні групи, ну, вважають, що під тиском можуть добитись для себе позитивних результатів. Я вчора їхав З Польщі в Україну перетинав кордон і бачив оці блокади. Там насправді на один перехід блокує 7-8 чоловік і все. Тобто, коли поліція хотіла це все вирішити, вона могла б дуже спокійно це вирішити. Немає вказівки, на жаль, зверху умовно, а старий уряд хоче ось залишити такий спадок новому уряду, щоб він вирішував це питання.
Ну, власне, це погіршує українсько-польські стосунки, я кажу, не лише міждержавні, а й міжлюдські. Ми бачимо відео і сварок, і таких конфліктів умовних між перевізниками і тими, хто блокує. Ця проблема, вона потім може стати, продовжитись і після того, як розблокують кордон. Тому що, ну, зараз, чесно кажучи, трохи всі розуміють, що це поглиблює певну кризу, яка почалася ще й тоді з перевезення зерна.
Ну, проблема і в тому, знаєте, фермери польські вдалися до своєї давньої стратегії. Тобто, коли щось їм не йде і не отримують таких прибутків, які їм здавалося потрібно, треба знайти ворога, цього ворога бити, щоб добитись компенсації, дотації для себе. І фермери отримали все, що хотіли. Перевізники сказали, а ми що гірші? Ми теж натиснемо. Це без
Вибачте, а вони отримали від польської влади, так?
ну, від польської влади, але і від Європейської комісії.
Від польської.
Ну, в Європейській комісії є така культура, так би мовити, перемовин, ну і давайте домовлятися, враховувати різні інтереси, win-win, сходитись десь посередині, так, тобто і врахувати ці інтереси. Перевізники сказали, що ми то, а ми не гірші за фермерів так само. Ну, там ще, звичайно, є політична складова частина, значить, є така політична проросійська сила, як Конфедерація, вона набрала трошки більше 7% голосів, і вони хочуть політичний капітал на цьому для себе відпрацювати. Але коли б влада більш жорстко зайнялася цією проблемою вирішення, я думаю, що можна було б це розблокувати дуже скоро.
То чи можна говорити, що російський слід тут є не лише в проросійських поглядах, можливо, певної політичної сили, а в прямих вказівках або в прямих дотаціях фінансових?
Я не думаю, що були прямі, ну, може, там є, знаєте, але не треба Росії, щоб таке сталося. При тому треба врахувати одне, в Україні воно дуже слабо присутнє. Коли відкриються перемовини про вступ України до ЄС, почнуться дуже жорсткі розмови про врахування інтересів України і Європейського Союзу відповідно. Війна, як бачимо, для деяких професійних груп не означає нічого, вони вважають навпаки, що під час війни можна для себе виторгувати більше. На жаль, так є. Ми ж Знаємо з прикладів, наприклад, як Польща вступала в ЄС, фермери французькі, наприклад, дуже боялися входу Польщі і інших, ну, там, Чехії, Словаччини, відповідно, на європейські ринки, що вони постраждають. Теж блокували під уряд, висипали там, не пам'ятаю, капусту, картоплю, помідори. Італійські фермери так само протестували, щоб врахували їхні інтереси. Тобто таке це нормальна гра інтересів. Але у випадку з Україною є моральна складова дуже сильна, бо коли гра інтересів, це зрозуміла гра інтересів, йде нічого особистого, такі гроші. Тут натомість є ще війна, і Україна стікає кров'ю, натомість групи інтересів в Європейському Союзі, словацькі перевізники. Причому тут словацькі перевізники, що з тої Словаччини, умовно, в товарообміну між Україною і Європейським Союзом? Ну, дуже-дуже великий мізер, так? Ну, але Фіцо прийшов до влади на гаслах таких «давайте дружити з Росією». Вони теж для себе вирішили, що дуже добрий момент, щоб їхні інтереси так само більше врахували, щоб вони отримали більше преференцій. От і все. Таки цей момент моральний, етичний є недопустимий. І те, що воно затягується, і страждають перевізники. Уявіть собі, 2 тижні сидіти.
А до речі, от ви їхали, ну, ви, звичайно, перетнули один пункт пропуску, там їх три блокуються зараз. Але так на око, скільки приблизно кілометрів, чи, можливо, вже десяток кілометрів?
Ну, я наїхав через Дорогуськ, там 23 кілометри. Ну, це просто 2 тижні стояти.
Довжина оцього.
Довжина 23 кілометри. Ну, уявляєте собі. А тих протестуючих не так багато. Ну, і що мають робити бідні українські водії?
Я от до цього хотів і запитати, тому що коли поліція зараз не реагує, бо немає, <clears throat> очевидно, наказу від влади, не реагує на дії оцих кількох там десятків, можливо, блокувальників, може дійти до того, тому що, ну, по-перше, є історія, що один з українських водіїв вже помер в цьому заторі величезному.
Так.
Люди пишуть, що немає грошей, спалили солярку, нема що їсти. І ніхто там, я так розумію, особливо волонтерством не займається, не допомагає цим людям. На якомусь етапі можуть просто нерви здати, і вони можуть почати конфлікт вирішувати силою. От тоді поліція втрутиться, чи як тоді діяти? Ну, от якщо водії просто захочуть цих людей усунути з дороги фізичним методом.
Ну, не дай Боже, щоб до цього дійшло. Ну, є українські перевізники по польському боці кордону, а польські перевізники по українському боці кордону. І тут так само хочуть вимоги доступу до системи шлях, тобто поза чергою і так далі, так як військові, наприклад, перевезення налагодяться. Тобто, ну, на жаль, треба констатувати, що польська влада не докладає ніяких зусиль щоб вирішити це питання, і хоче перекласти відповідальність і отакі гниле яйце, вибачте за порівняння, але дати новій владі, хай вона займається і хай вона вирішує це питання. Але ну що, має саме мають сутички відбуватися і так далі. Ну це просто неподобство. Так не має бути. Слава Богу, що Європейська комісія сказала, що вона уважно приглядається, повинні під час перемовин ця проблема вирішитися, але в кінці можуть і накладати і санкції проти Польщі.
Ну от, власне, Єврокомісія може розпочати карну процедуру проти Польщі. Я зацитую це вчора інформація, от сьогодні вона актуальна. В Єврокомісії наголосили, польська влада відповідно до законодавства ЄС зобов'язана забезпечити вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах. Ось цю карну процедуру, це що мається на увазі?
Ну, гроші.
Просто не дадуть десь щось чи обмежать якісь можливості заробити?
Ні, ні, санкції просто за те, що порушили, бо ж півтора року все йшло добре, так? Українські перевізники перевозили вантажі і фірми реєстрували, нічого не відбувалося. Зараз натомість якісь польські фірми, ну, звичайно, збитки несуть і так далі, конкуренція з'явилася жорстка, хочуть так само заробити на цьому більше, ну, перевезення вантажопотік, так. Він великий, ну то може і заробити на цьому краще, конкуренції позбутися і так далі. Ну, так буває. Тут і ті фірми можна зрозуміти. Натомість, ну, влада має втрутитись у цю ситуацію.
Тож, знаєте, може бути така історія, що я не володію точними цифрами зараз, але я знаю, що мова йде про десятки мільйонів доларів, так точно, втрат, які зараз зазнають українські компанії, український бізнес через оце простояння. Є, ну, великі магазини, великі торгівельні мережі, які банально не можуть отримати свої товари для того, щоб продавати їх людям з Європейського Союзу.
Тут я менше переживаю з уваги на те, що так.
Я до того просто веду, що потім же вони можуть теж певні звинувачення і вимоги висувати, що відшкодуйте нам це, ну коли буде зрозуміло.
Ну, звичайно, що так, ну правильно, тому що цим блокуванням порушено все законодавство. Відповідальність за це несе влада, а не ті, які блокують. Блокують, мають право блокувати, мають право висловлювати свої претензії, наголошувати на своїх інтересах і так далі. А відповідальність є влада навести порядок і щоб право було дотримуване. Так? А закон говорить одне, що є вільний рух перевезень між Європейським Союзом і Україною. От і все.
Тут ще засмучує той факт, що зараз не працює ось ця опція «президент зателефонував президенту». Обійми спільні, допомога дуже важлива Польщі, участь безпосередньо президента Польщі. Потім був певний такий конфлікт, нібито між Зеленським і Дудою. Ну, але зараз ця опція, вона вже не працює. Зеленський зателефонував, поговорили і сказали, ну давайте розблокуємо. Все, це вже, цю кнопку не можна натиснути в цій ситуації.
Ну, вже її не натиснули під час зернової кризи.
Це не тільки не спрацювало, але, наскільки я розумію, президент Зеленський був абсолютно вражений і негативно вражений тим, що президент Дуда порушив своє слово. Бо президент Дуда заявив в Києві в червні місяці, що ембарго буде тільки до 15 вересня, а потім продовжилося це ембарго. Так що, а тут, ну, з чим має президент Дуда прийти до протестувальників, як він, незважаючи на те, що сформувалася інша більшість, не його більшість у парламенті, призначила свого кандидата на прем'єр-міністра, обрала спікерів Сейму і Сенату, відповідно, є більшість, стабільна більшість. Він призначає все-таки політика «Права і справедливість» до теперішнього прем'єр-міністром, і що він має формувати нову більшість. А це mission impossible, це нездійсненна місія, тому що коаліція інша, антипісівська, сформована, чітко прописано в неї 248 мандатів.
Ну і тут важливо, що <clears throat> чого хочуть польські перевізники, щоб для України були повернуті такі ж правила, як і для інших, тобто не було цього вільного <clears throat> перетину кордону в країни Європейського Союзу, ну, яке діє під час війни. А це що зараз впливає суттєво на втрати фінансові в польських компаніях?
Ну, напевно, втрати якісь є, але врахуйте так само, що товаропотік між Європейським Союзом і Україною, перевезення суходолом і за допомогою вантажівок і залізниць виросли в рази. В рази. Це не є стан до 24 лютого 2022 року, коли товарообмін між Україною і світом, умовно, здійснювався через порти і морським шляхом. А зараз йде це по суходолі, по своїй більшості. Так що в рази цей потік виріс. Ми не можемо говорити про цю ситуацію. Але ще й другий момент. В Україні цього не усвідомляється, що насправді йде зараз підготовка до старту переговорів. І тоді між Європейським Союзом і Україною про критерії, про умови, на яких Україна вступить до Європейського Союзу. І тоді не буде ніякого кордону. Українські фірми будуть оперувати на європейському ринку. І тоді питання буде, а на якій основі? Чи постійній, чи не постійні, чи будуть якісь обмеження, квоти і так далі. Тобто тут почнеться вже нормальна розмова про економічні інтереси. І до цих розмов Україна має бути готовою просто.
Я от наостанок ще хочу запитати, бо <clears throat> мене ця думка так зачепила, я розмірковував, ну, для себе певну відповідь маю, але хочу почути вашу думку. Мені здається, що країни Східної Європи, принаймні, ну, там і Вишеградської четвірки, колишнього соцтабору, цього країн Варшавського договору, перш за все, можливо, навіть і країни західніші, вони зараз дещо видихнули в питанні українсько-російської війни, тому що коли Путін вторгся і перший період війни, коли було незрозуміло, чим все закінчиться, і Путін міг опинитися на кордонах з Польщею, умовно кажучи, чи зі Словаччиною, загрози були значно серйозніші. Коли сьогодні війна загрузла фактично на лівому березі Дніпра і на Донбасі, ну, теж на лівому березі Дніпра, можливо, вже розуміють в Польщі, зокрема, що прямої загрози військової від Росії немає, тому вже так аж активно допомагати Україні і десь заплющувати очі на свої проблеми вже не варто. Чи це не грає зараз особливої ролі?
Ні. Я з точністю до навпаки. Зараз допомога Європейського Союзу є системною.
Ну, можливо, суспільство просто це виробляється. В тих самих перевізників, ще в когось.
Ні. Ні.
Ну, ніби війна ж десь там, нам нічого не загрожує вже.
Ні, ну і гра інтересів, чекайте, ну гра інтересів є грою інтересів, і коли з'являється можливість заробити, а не заробити гроші, то люди придумують різні приводи, тим більше, що хочуть отримати просто кращі умови від уряду. Нічого особистого. Україна тут тільки є це об'єкт, а не суб'єкт цих. Ну, українська сторона хотіла йти на перемовини, уряд прийняв таке рішення, пішли до тих перевізників і давайте переговори, а які ми можемо виконати ваші вимоги, щоб ви розблокували. Українська сторона, якби була вона стороною цього. Ну, українська сторона зрозуміла, що немає таких вимог, які мала виконати українська сторона, тому що всі претензії є до польської влади Європейського Союзу, а не до України.
То тоді не впускайте автівки, але випустіть з ЄС. Ну, <laughs> бо логіки я так особливо.
Ні, ну в тому то і вся проблема. Проблема не в перевізника, проблема у владі. Її бездіяльності.
Ну і давайте ще одне питання, бо воно важливо на перспективу. Новий уряд, новосформований уряд, який прийде до влади в Польщі, коли це може статися, коли він буде остаточно вже діяти в усіх своїх повноваженнях, з усіма мандатами і реалізовувати свою політику, що це буде для України?
Ну, це має статись. Є більшість в парламенті, парламентська більшість, і є нова урядова коаліція, в якій є 248 мандатів у Сеймі. Бо уряд призначає і знімає, і так далі. Вирішальне слово має Сейм. Тобто нижня палата парламенту, більшість є 248, а потрібно 231 голос. Тобто є її кандидатом на посаду прем'єр-міністра і Дональд Туск. Президент Дуда не приймає цього до відома, тягне, бо такі має можливості в Конституції, трошки порушуючи духа Конституції, ну, але не літеру Конституції. Новий уряд має сформуватися в половині грудня.
Повинен сформуватися, прем'єр-міністром буде Дональд Туск. Як я чую голоси від представників української влади, що ще Моравєцький не збитий льотчик і ще буде формуватись, бо в Польщі є так само тушки і так далі, ті тушки, перепрошую, тушки можна і та ті тушки це інакше, тушки і так далі.
Тушки, так, тітушки то інакше трохи.
То хочу сказати представникам української влади, що вони не знають, про що вони говорять. І вони ведуть українську політику в непотрібну ситуацію, в якій не приймають до відома, що нова коаліція, нова влада в Польщі буде формуватись, і прем'єр-міністром, тобто головною особою політики в польській політиці, буде Дональд Туск. І чим скоріше українська влада прийме це до відома і з цього факту зробить належні висновки, тим Україні буде краще, між іншими, з вирішенням проблеми перевізників.
Дякую вам дуже. Ну, я вважаю, що думаю, що українська влада чує і прийме це до уваги. Мирослав Чех був з нами. Він депутат другої, третьої каденції польського сейму, громадський діяч, історик. Дякую вам за те, що завітали.
Дякую.
Дякую за ваші коментарі. Ну, ми спробували обговорити і більше пояснити вам в цій непростій темі. Найголовніше, щоб це питання було якомога швидше вирішено, бо це добре і для України, і для Польщі. Будьте з FM Галичина. До побачення.